Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. І у цьому відеоролику я вам покажу технічні рішення, які були нами виконані для підключення ПЗІП та додаткових приєднань у ввідному щиті обліку приватного будинку. Чому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, особливо якщо ви електрик або електромонтажник, тому що ви отримуєте покрокову відеоінструкцію, що за чим потрібно робити, якщо у вас раптом виникне схожа задача або проблема. Зразу попрошу вас підтримати український контент лайком, будуймо український ютуб разом. Заздалегідь вам вдячні. Ще пропоную вам прийняти участь у нашому невеличкому конкурсі знавців української мови від нашого каналу наприкінці відео і отримати у якості приза ось такі шкарпеточки з логотипом нашого каналу. Ну а тепер давайте перейдемо до нашого електрощита. Що ми мали до початку виконання робіт? Ввідний щит обліку, в якому ми бачимо ввід виконано СІПом, автомат захисту на вісімдесят ампер, лічильник електроенергії та дві кабельні лінії В В Г Н Г п'ять на п'ятдесят квадратних міліметрів. Комутація жил кабелю виконана на клемниках для перерізу п'ятдесят квадратних міліметрів. Що потрібно було зробити? Встановити пристрій захисту від імпульсних перенапруг, встановити захист для трифазної розетки та для розетки двісті тридцять вольт, які також потрібно встановити на корпусі електрощита. Ось перед вами попередня електрична схема щита обліку. Можливо, хтось з вас скаже, так у чому були проблеми? Почнемо з ПЗІПу. Хто не знає, що таке ПЗІП і для чого він потрібен, ви можете подивитися відео, яке вже виходило на нашому каналі на цю тему. Посилання у описі до цього відео. Коротко скажу, що призначення цього девайсу ПЗІПу – захистити побутову техніку у будинку від імпульсної перенапруги, яка може прилетіти при потраплянні блискавки у повітряну лінію електропередач або в землю, якщо підведена до будинку кабельна лінія. Якщо у вашому електрощиті встановлено реле напруги типу «Зубр», то воно вас не врятує від імпульсної перенапруги. Це не функція цього реле напруги. Для захисту розетки триста вісімдесят вольт потрібен трифазний дифавтомат, для двісті тридцять вольт однофазний, для освітлення однополюсний автоматичний вимикач. Місця на дінрейці для цього недостатньо. Також для підключення ПЗІПу давайте відкриємо інструкцію по підключенню, у якій ми побачимо, що нам потрібен провід з мінімальним перерізом шістнадцять квадратних міліметрів, а краще двадцять п'ять. Виникає питання, як на існуючих клемниках забезпечити надійний контакт? Правильна відповідь – ніяк.
По-перше, тому що клемники розраховані на максимальний переріз п'ятдесят квадратних міліметрів, який вже під'єднано. По-друге, як приєднати автомати. Звичайно, можна робити колхоз, але рано чи пізно вилізуть проблеми. Як ми вийшли з ситуації? Думали, гадали, я радився з нашим інженером-проектувальником і прийняли наступне технічне рішення. Розподільчі блоки вирішують проблему та забезпечують надійну роботу ПЗІПу та іншого обладнання. Тепер давайте ближче розглянемо ці пристрої. Вони мають різне технічне виконання. Розподільчий блок, який ми встановили, має два отвори для кабелю до п'ятдесяти квадратних міліметрів з однієї сторони, з іншої сторони два отвори для проводу до тридцяти п'яти квадратних міліметрів та три отвори на переріз до шістнадцяти квадратних міліметрів. Тобто цей блок для нас ідеально підходить. Розподільчий блок можна встановити на дінрейку та контакти затискаються шестигранником, що теж важливо для надійного контакту. Підготували потрібні матеріали. ПЗІП, захисний діфавтомат. Вирішили все-таки встановити один загальний на розетку трифазного та однофазного, автомат однополюсний для освітлення, яке буде вмикатися датчиком або примусово вимикачем у разі потреби. Я рекомендую вам при виконанні таких робіт встановити поруч стіл або щось схоже на стіл. Це значно економить час, коли матеріали та інструмент перед вашими очима і відсутні пошуки типу «десь я його поклав» або «тільки що бачив його ось тут». Знайома ситуація. Знімаємо напругу та починаємо розбирати електрощит. Не забудьте попередньо промаркувати проводи, не надійтеся на свою пам'ять. Особливо це важливо при наявності трифазних споживачів. Помилка може коштувати досить дорого. Краще навіть зразу об'єднати стяжками однакові жили по фазам, так точно не помилитеся. Демонтуємо існуючі прохідні клемники. Провід, яким виконано вихід з опломбованого лічильника П В три, тому ми опресували його трубчастими наконечниками для надійного контактного з'єднання. Для цього ми використовували гідравлічні прес-кліщі, хоча можна такі наконечники пресувати і звичайним пресом. Головне, щоб прес мав отвір відповідного перерізу. Звертаю вашу увагу, що якщо ви використовуєте провід П В три будь-де, його потрібно обов'язково опресовувати на кінцях. Інакше можуть виникнути такі ситуації, як перегрів або відгорання місця приєднання. Далі готуємо розподільчі клемники. Краще викрутити контакти, як то кажуть, на столі, тому що після встановлення на дін-рейку вам буде не так зручно це робити. Так, звичайно, це можна зробити, але це займе більше часу. Хлопці перебрали щит удвох. Один працює у щиті, інший встановлює розетки та допомагає напарнику у разі потреби.
Якось я запитав у молодого електрика: як ти думаєш, чому електромонтажники зазвичай працюють удвох? Він мені відповів: це у цілях електробезпеки. Один контролює іншого. Так, дійсно, це одна з головних причин. Одна людина може щось переплутати або помилитися. Але ще одна не менш головна причина роботи з напарником – це те, що є роботи, які одному виконувати незручно або довго. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть в коментарях, чому, я буду радий дізнатися. Йдемо далі. На кабель В В Г п'ять на п'ятдесят наконечники не пресували, тому що жили жорсткі та надійно затискаються у розподільчому блоці. Заводимо фазні проводи нуль та землю. Розподільчі блоки мають відповідні кольори для візуальної ідентифікації. Фіксуємо блоки на дінрейці. Враховуючи переріз кабелю, для встановлення потрібно було прикласти силу. Затискаємо контакти шестигранником. Завжди перевіряйте надійність з'єднання. Наступний елемент – це ПЗІП. Приєднано його у окремий отвір розподільчого блоку. Та звертаю вашу увагу на те, що довжина проводу до ПЗІП має бути не більше, ніж пів метра. Це вимога інструкції. Чому? Тому що більше довжина, більше опір. А струм імпульсної перенапруги може сягати величини до двадцяти п'яти або п'ятдесяти кілоампер. Будьте уважні. Діф та звичайний автомат ми теж підключили у окремий отвір. Встановлюємо кришки на розподільчі блоки. У комплекті є наліпки з назвами. Дуже зручно. У мене є питання до вас. Чого немає у цьому електрощиті, а мало б бути? Є у вас відповідь? Реле напруги, яке зараз встановлюють електромонтажники завжди для захисту від перенапруги та обриву нуля. Реле напруги відсутнє в цьому щиту обліку, тому що воно є в наступному електрощиті по схемі. Я вам покажу цей щит в одному з наступних відео на нашому каналі. Я думаю, вам буде цікаво. І ось вам результат роботи. Все гарно, головне надійно. Для порівняння щит до та щит після. Без розподільчих блоків результат був би і не такий гарний, а головне ненадійний. Час виконання робіт склав один робочий день двох електромонтажників. Яка вартість такої роботи? А ви як думаєте? Пишіть у коментарях, а я надішлю вам відповідь. Ну от, здається, по цій темі і все. Пишіть у коментарях, які елементи або прилади ви використовуєте в вашій роботі. Також наш канал завжди радий співпраці з виробниками та постачальниками. Контакти у описі до відео. Ну а тепер невеличкий конкурс знавців української мови від нашого каналу «Енергомаг». Один з вас, хто першим надасть відповідь, Що означає слово, яке я вам назву, отримає ось такий подарунок. Комплект шкарпеток з логотипом нашого каналу. Відповідь має бути змістовна. Ну що, готові? Це слово рискаль. Чули, знаєте, мерщій пишіть відповідь, пишіть у коментарях інші рідкі або цікаві українські слова, які ви знаєте або чули. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!